В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Починаючи з квітня дві тисячі двадцять третього року, загальний рівень щомісячних витрат українців за кордоном стабільно тримається на рівні трохи вищому за один мільярд триста мільйонів доларів. Зокрема, щомісячні витрати українців на особисті цілі перевищують один мільярд доларів. Про це звітує Національний банк України. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Олександр, здрастуйте.
Вітаю вас.
Як вам така тенденція змін витрат коштів за кордоном?
Ну, це вже стала е, ситуація. Так, спочатку витрати були більше, потім вони стабілізувалися і дійсно трошки менше один і три мільярди доларів щомісяця українці витрачають за кордоном зі своїх карткових рахунків. Так, чи беруть кеш, знімають в автоматах, чи платять е, в магазинах, може і в ресторанах, у кого грошей побільше. Е, ну, ніби це багато. Тобто гроші вони беруть з України, картки відкриті в Україні. На ці картки надходять у кого пенсія, у кого нічого не надходить, ну, є запаси, депозити. Е, і гроші витрачаються. Ну, так, ніби здається, що ситуація досить погана, да? Що року з України виходить десь п'ятнадцять мільярдів доларів на утримання наших людей, які перебувають за кордоном. Але в той же час хотів сказати, що українці із-за кордону і надсилають гроші до України. Ті, ті, які знайшли роботу, хорошу роботу, отримують зарплату, вони продовжують пересилати гроші в Україну. От до війни е, така цифра була, щороку пересилали десь тринадцять-чотирнадцять мільярдів доларів. Коли почалася війна, трошки впали е, такі перекази. Це е, я на рік кажу, десь Нацбанк очікує дванадцять з половиною мільярдів доларів. Але в цілому ситуація стабільна, не катастрофічна і цілком логічна. У кого грошей мало, бере їх з України, у кого грошей багато, надсилає в Україну. Ну, таке життя зараз. Симетрію, слава Богу, що така симетрія є, а не гірше.
Олександр, як можна оцінити щомісячні витрати українців за кордоном для бюджетів країн, в яких вони перебувають? Ми знаємо, що зараз в топі, так, це Німеччина, Польща, для їх бюджетів, місцевих бюджетів. Наскільки це суттєві вкладення?
Ну так скажу, дивіться, це витрати через картки. Але знаючи українців, що вони віддають перевагу кеш розрахунків в готівки. І навіть я відкрию вам таємницю, ніби найсучасні розвинуті країни, але в таких маленьких містечках, селах, там, де немало українців, не приймають картки, кажуть, платіть готівкою. Та взагалі західні країни, ну, набагато менше розвинуті, якщо брати е, от цей бізнес онлайн, картковий бізнес, вони десь десять років назад, там, де ми були. А, і реально українці платять більше, ніж е, показує е, розрахунок Нацбанка. Як оцінити? Ну, дивіться, е, я так вважаю, найбільше українців в Німеччині, потім в Польщі. Ну, я допускаю, що українці витрачають десь порядка шести-семи мільярдів доларів на а, побутові речі, на харчі, на оплату житла. Для Польщі це досить велика сума. Це а, для Німеччини, звичайно, менше. Ну, бо німецька економіка найбільша економіка в, в Європі, там десь три-шість трильйона, так? І сказати, що шість мільярдів роблять погоду, ні. А от для Польщі це десь приблизно один відсоток В В П дають витрати наших громадян в Польщі, один відсоток. Але якщо врахувати, що українці ще й працюють і заробляють В В П своєю працею, платять податки, створюють додаткову вартість. Ну, я робив розрахунки, знаєте, ще довоєнні, коли там перебувало українців, ну, трошки більше мільйона офіційно працювало. Ну, і я так е, рахував, що десь три-чотири відсотки В В П створюються українцями в Польщі. А зараз, допускаю, з урахуванням цих витрат, і українців стало більше, я думаю, вже десь шість-сім, а скоро, може, буде і десять відсотків В В П в Польщі створюється українцями. Вони просто про це не думають і не знають. Як погано працює наша пропаганда, так скажу, офіційна, да? Чи ми погано працюємо, що не доводимо а, всі бенефіти е, Польщі від наших ремітес називаються, да? Це люди, які працюють за кордоном. От, е, ну, от така ситуація.
Те, про що ви вже згадували, в минулому році приватні грошові перекази в Україну склали три і вісім мільярда доларів, за даними Нацбанку. А загальний обсяг надходжень склав одинадцять з половиною мільярдів доларів. Наскільки це суттєві грошові перекази для української економіки?
Ну, ви бачите, у нас майже баланс. Скільки ми відсилаємо за кордон, стільки за кордону і отримаємо від людей. Є така помилкова думка, що оці перекази – це створення В В П. Це не створення В В П, це не надходження до бюджету. Це гроші на рахунках сімей. От хтось працює за кордоном, да, наприклад, поїхала дружина з дітьми, так, а тут старі е, батьки залишилися. От вона їм перераховує, якщо знайшла роботу. Тобто це суттєва підтримка, підтримка тих людей, які залишилися в Україні, в тому числі і для наших Збройних сил. Багато хто служить так. Суттєва підтримка. Якщо брати наш В В П, зараз дуже важко його, ну давайте умовно будемо казати, сто п'ятдесят мільярдів доларів, да, умовно я кажу. Там, тобто, ну, це перерахування, так, ну, трошки менше десяти відсотків, да? Трошки менше десяти відсотків. Вважається, що країна тим більше розвита, чим менше питома вага переказів до її В В П. Цей показник, ну, гірше в Молдові, наприклад. А так, це свідчення, що країна дуже бідна, і навіть оці гроші є дуже суттєвими для життєдіяльності громадян України. Не для держави, повторюю, для, для громадян.
Чи є якісь обмеження на грошові перекази з-за кордону в Україну?
Ні, нема. Намагалися, там були гарячі голови, там це в Верховній Раді податковий комітет хотів обкласти їх податком, так? Ну, абсурд, тому що люди, які пересилають сюди гроші, вони вже заплатили податки в Польщі, наприклад, чи в Німеччині. Там не можна отримати гроші, перш ніж заплатити податки. Там взагалі тебе беруть на роботу, якщо ти зареєструвався і платиш податки, застрахувався і, і, і сплатиш страхові внески. Тобто це незаконна а, операція. Такі намагання були, але, слава Богу, а, так, здоровий глузд переміг. А, і обмежень таких нема.
Є обмеження, коли гроші з України пересилаються за кордон. От у вас є карточка, да, наприклад, у вас на рахунку, там, скажімо, мільйон гривень. Да? Ви хотіли би щось купити там за десять тисяч чи за двадцять. Ні, не може. сто тисяч гривень на день, чи еквівалент в доларах, чи євро. Ви можете витратити. Так? Пересилати, ми не будемо входити в деталі тих е, незначні суми через карткові рахунки можна е, пересилати також, е, але я вам обмеження денні сказав. Вони, по суті, і обмежують коло операцій, які ви можете за рахунок карток зробити. Ну, от така ситуація.
Олександр, дуже дякую за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олександр Савченко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.